Хоч з вами поговорити тут, ви ж на російській. Кажу, ні, я на російській не говорю. Ну, як не любити ту ж мову? Дуже гарно та ж Фаріон казала, да? Не любити українську мову можуть або політично упереджені, або розумково відсталі. Гарно сказано. Те ж саме, мабуть, можна сказати і про любов до історії, до любов до України взагалі. А, ну, інше ще скажу також, ну, перша освіта в мене була істфак.
Така розмова відбулася в нас із Оленою Стеценко в резиденції Янголів, створеній нею. А виросла експозиція тої резиденції з колекції, що її почала збирати донечка Олени.
У мене, знаєте, таке життя чітко: навчалась, працювала, робила кар'єру, потім вихованням донечки займалась. Мене керівник навіть просив ще залишитись працювати, але у мене дитина йшла в перший клас. У мене пізня, у мене різниця 35 років з донькою. І мені хотілося займатися дитиною. І я вважаю, що, знаєте, не лише кар'єра повинна в житті бути успішною, гарною, але ще й, ну, як мама, да, мені хотілося. Я дійсно не пропустила ці, знаєте, якісь її, ну, перлини, я записувала те, що вона говорила, потім музична школа. І хотілося якось займатися з донечкою.
Діти надихають. А ще надихають творчі люди. Такі дарують тепер експонати для колекції, представленої тут. Отож, обіцяна у попередній програмі екскурсія.
Різні, різні. Це запитання, знаєте, що це?
З кукурудзи.
Так, листя кукурудзи, я не чекала таке. А це Черкащина нам подарувала. З дерева, це з Німеччини діти передали, Рівненщина. Оцього зробили монахи з Чехії зі словами «Станьте на коліна, помоліться, і мир прийде на Україну». Дивували історію з Прибалтики. На жаль, я ж вам кажу, вивезено те, що вивезено, не все і не всі етикетки. Ну, що залишилось в Києві, дякувати Богу, що це. Жіночка з Прибалтики телефонує, вам треба родинна реліквія. Я кажу, я будь-якому рада, і малесенькому, і великому. Розумієте, мій дідусь колись плив на човні. Це вже четверте покоління було б її вже. Дідусь ще плив її на човні, і човен терпить крах. Да? І на човні не було зображення жодної ікони, не було ікони, але був янгелик зображений. Дідусь через скільки там років на цій же щепки взяв, зберіг собі щепку, потім Зробив таке ж відображення ангелика. Кажу, ну якщо це ваша родина. Ні, ви розумієте, я розумію, як вам тяжко в Україні. Знаєте, ці, здається, така проста робота, але ці слова, які були сказані, і дії, які зроблені були, які зараз, і перші Прибалтика, США, ну як завжди у нас, і ті ж скажу, і дарували так. Наша організація, ну взагалі це теж волонтерський проєкт повністю, крім основного напрямку, звісно, допомога ЗСУ, а це ще один з напрямів громадянський корпус. Це організація колишніх військових і представників силових структур. І то цілком природно, що ми займалися військово-патріотичним вихованням ще з 2009 року. І були навіть спільні проекти десь з Росії, тоді на ті часи, вибачте, кажу, як було. Ну і в 2014 році, звичайно, ми були першими, які запропонували тоді на Луганщині, тоді не було цих ще проєктів, зараз вже дуже багато по школам. Ми запропонували таку спільно з департаментом освіти, чому я поважаю професію військового. І я скажу, кожного року діти зображували військових як янголами-охоронцями. Найкращі роботи ми виставляли в Національній гвардії, в Музей Другої світової війни, в музеях Києва і других областей. Деякі фільми, презентації, навіть Національна гвардія показувала в військових частинах. Було дуже приємно, коли хтось пізнавав себе, хтось, ну, сюжети, там декілька було номінацій. Найкращі роботи, малюнки були виставлені в 2021 році. Місто щастя. На жаль, воно окуповано було, і ми розуміємо, що там вони їх просто спалили.
Чимало янголів тут засвідчують трагічні події сучасної української історії. Ці про голод у Луганську в 2014 році.
Дивуюся, що цей ангелик більше 10 років, і він у мене живий. Коли ми дізналися, що там голодують, он хлопчик ходить лише в церкву, щоб отримати просто на воді йому ці зроблену пампуху. Ми, як волонтери, там правдами, неправдами через річку Сіверський передавали туди солодощі, таких ангеликів більше 500 штук.
Це коли?
14 рік.
Тоді, коли опинилися окуповані.
Уже окупований Луганськ. Уже окупований Луганськ, Юрій Золкін нам допомагав через священника. Бо через дитячі садки щось роздати, вибачте, це було нереально. Вони вважали все, що з України отруєне. Там пластилін пластиліном був, скажу я чесно, ну, люди цінували, бо ми перший робили захід жінок, я збирала з окупованої території і не окупованої. І перше, що казали жінки, я кажу вам відверто, каже, ми саме цінне, каже, які смачні наші харчі, оказується, були. А їм везли туди, ну, все таке, знаєте, десь дешевеньке, несмачне, то це казали.
Різні. У вигляді картин і ляльок, тканинні та керамічні.
Виконані в більше ніж 35 техніках. А ще янгелики у нас більш ніж 75 країн світу. Є так, що з однієї країни і 12, і 15, є один, от як з Антарктиди, він лише один такий є.
Є з Білорусі, з Німеччини, це з Іспанії. Зараз військових хлопців почали відпускати на відпустку за кордон. І мені привезли це з Єгипту. Я сміялася, кажу, ну це ж богиня Ісіда. Ну ми ж хотіли тобі ангелика, ну ніби крила. Мені приємно, знаєте, тому я її залишила. Це хто не соображає, можна подумати, що я ангелик. З Ватикану. <laughs> Це з Норвегії вже тут я була, привезли. Мої волонтерки теж, але туди я ж поїхала. Азербайджан, з Німеччини, до речі, приклад запитують, чи янголи мають крила. Оце із Німеччини без крил, але це янгол, бо вони не всі мають крила, як ми думаємо. До цього ангелика своя історія, на жаль, нема. Знаєте, є, як мені казали, людину проще було вивезти. Щоб вивезти цього ангелика з Америки, був цілий такий кейс і купа документів, бо він дуже з відомої колекції, і щоб його вивезти, там навіть у консула брали дозвіл вони. Он китаєць сидить, теж зрозуміло, що такий, да? Хтось запитає, що біле волосся? Я кажу, слухайте, згадайте, ми ж янголів теж обілюємо, і вони вибілили. Чим мене здивувала Прикарпаття? Саме тут, це я вже тут придбала, ви кажете, нові якісь, так? І ми самі додаємо. Директорка музею мені подарувала, один сама купила. Я кажу, тут, мабуть, всі янголи дівчата, бачите, принцеси, а чоловіки всі хулігани. От таке поєднання, уявіть собі. Я купила його тут, автора я так і не знайшла.
Дуже класно.
Дуже хотіла знати, хто авторка, але так прикольно, правда? Це треба зробити. Знову ж таки, ну, руйнуємо шаблони, стереотипи, правда? Ну, казачок, звісно. У нас є саме велика лялька, а то сама маленька. Я коли люди хочуть, кажу, можете потримати ручку і тоді ну, маленьке побажання якесь загадати. Ну, це для мене сама болюча, мабуть, зараз сторінка, але знаєте, я наголошу ще раз, що тут мета, мабуть, резиденції і презентувати десь Луганщину. Коли запитую часто у місцевих жителів, мало хто був на Донбасі, мало хто був в Луганській, Донецькій області. Я кажу, ми теж не були бомжами, повірте, ми мали гарні будинки, гарні, ну, теж свої якісь автомобілі і жили ті, хто працювали, мали все. Це будинок міста Рубіжне, місто побратим міста Долини. В 2014 році саме в цьому будинку був штаб Болотова. І потім, коли наші хлопці вже деокупували перший раз Рубіжне, там був штаб ЗСУ. І там, де бачите, сіренькі хмаринки ніби, там Білогорівка, якщо чули про неї по новинам, часто там тримається. І в ті часи навпаки на горі, зараз там наші хлопці, а тоді були саме ЛНРівці. І вони зцілили снаряд в цей будинок. В цьому будинку не залишилось жодного цілого, ні скла, ні тарілочки, ні скла в вікнах, ні чашечки. Але ну, це чудо якесь. Була ціла іконка, цю вони не подарували. Вона була, знаєте, така вся покрита кіптявою чорною. І оці два чорних ангелика. Дуже приємно, що саме ваш канал порівняв їх з півником Бородянки. Чесно кажучи, було таке приємне порівняння, але ми раніше були, і у нас навіть київські канали просили, щоб... Ой, канали, вибачте, київські музеї просили продати. Кажу, ні, це наша історія. Їх знімали, мабуть, всі <laughs> телебачення, але ну, дійсно це наша така, знаєте, Історія, нехай вона буде. Привезла мені ця дівчина, це дуже відома волонтерка. Можна, як приклад, я не можу не розповісти про неї. Це щоб розуміння було, наскільки тяжко нам там бути волонтерами було. Я завжди говорю, любити тут Україну і бути волонтером тут одне діло. Перше, ви можете, не ховаючись, плести сітки, готувати. Ми це все робили майже підпільно. Чому, поясню? От навіть Юля ця, я ж кажу, відома волонтерка в нас, Юля Носарєва, місто Рубіжне. В 2014 році її захопили перший раз за те, що вона волонтерила. Навіть повели вже, ну, щоб її знищити. Її спас телефонний дзвоник. Тоді п'ятирічний син Максим зателефонував. Її це спасло. Він сказав, що вони гарні люди, але приступи людяності в них бували. А другий раз її почали стріляти навіть вже по ногам, але спасло те, що почали звільняти Рубіжне. Вона впала, не думала, що вона знищена. У 22-му році, ну знову ми, як казали, одні й ті ж на манежі, вибачте, що російською десь, але знову з'явилась Юля, ми все теж допомагали. Її маму взяли в полон. 2 роки мама була в полоні. Юля встигла виїхати. Мама теж волонтерила і за те, що Юля була відомою волонтеркою. Їй пропонували обмін, їй смски присилали: приїжджай ти, ми тебе обміняємо. Ну, зрозуміло, що це був би шлях в один кінець. Я вам скажу, що важче чому? Ми там завжди отримували якісь погрози. Навіть я вже тут була, було, ми тебе зачистимо, в чергу станьте. Я скажу, ну, я не скажу, що з цим знецінюю волонтерів інших регіонів, але у нас є волонтери, отакі у нас така Свята Святікова, за яку навіть там нагороди такі дуже вагомі давали. Наприклад, 45 тисяч доларів за знищення. Уявіть собі, це висока ціна, правда? І ми це знаємо. Чому? Бо вони бачили саме в волонтерах цю загрозу. Дуже сильні. Тому я завжди преклоняюсь перед кожним, хто щось робить, і робили, роблять і будуть робити для перемоги. Але там важче, повірте. Навіть те, що ми розмовляли українською мовою, могли сказати, що ти розмовляєш, скоро наші прийдуть. От відверто кажу. Тому, ну, такі як Юля, в 21-му році, це ми проводили зупинка з історією, там теж свій проєкт. Юля за те, що була просто в цій курточці, її побили, щоб ви розуміли. Це ще місто не було окуповане. От там було важче бути українцями. Пропускаємо щось, дзвоники, те, що казала Мрія, ці дзвоники нам Кузьми Скрябіна мама подарувала. Бачите, вже після смерті сина вона все одно робила будинки і дзвоники. Ну, це як приклад, що різне різноманіття, і з чого всього-всього, да, як приклад ми його показуємо, бачите, і папіри, свічечки, і перлинки.
Я, звісно, взялася шукати музичних янголів і знайшла.
З Італії мені їх привозили. Чому? Щоб ми теж хотіли навіть їх порівняти, щоб дійсно музика лунала. Я, бувало, їх на хмаринках висаджувала, ну різні були, а тут же вже постійне місто, то ми їх так з музичними є, тут, бачите, саме музичні.
Ага, так тут у вас музикант.
І для вас навіть все є.
От оце моя поличка. Є. Ангелики надихають.
Ви щасливі навіть тому, коли ви маєте їжу. Бо те, що я розповідала за дітей вам луганських, я скажу, що голод в Луганську в 2014 році – це окрема така чорна сторінка, я взагалі читаю української історії, не лише луганської. У мене була знайома ваша колежанка, Яка в 2014 році, я була впевнена, що вона виїхала. А коли побачила її звернення, навіть було тоді на всі канали, що творять з нашими силовиками, що ми здаємо Луганськ. Потім вона віщала, вже коли Луганськ був окупований, була картинка і в погонах, не було тоді військових журналістів, про наші перемоги і втрати. І коли я телефоную, кажу: Таня, а ти виїхала? Ні, чому? У мене на стояці, каже, 8 людей одиноких бабусів і дідусів. Якщо я їм не принесу по ложці каші і води, каже, ти розумієш, вони навіть бросають двері відкритими, вони знають, що якщо я не прийду, вони з голоду помруть. Я їм кажу, як є, це жах, але це було. Ці місяці людям треба якось було жити. І не всі мали родичів, не всі могли навіть зрозуміти, що коїться. Розумієте, ми виїхали, да. Хтось чекав, що чесно щось зміниться. І то голод – це дійсно страшна тема. Ви, ну, на жаль, ми бачили і Бучу, потім і Маріуполь, а про Луганщину якось було прийнято не говорити. Відверто скажу, мені це болить. А ви щаслива людина, якщо ви маєте будинок. Цю роботу зробила Наталя Гасуляк. Якщо знали, раніше вона тут була прес-служба при Івані, виїхала зараз за кордон. Каже: Олена, я не знаю, 10 років назад зробила. Я не знала чому, але, мабуть, чекав він тебе, щоб я тобі подарунок зроблю. Ви щасливі, якщо ви навіть не ходите до аптеки. Я сміюсь, кажу, навіть в цьому сенсі ви щаслива людина.
А бувають, на жаль, геть незвичайні янголи.
Це янгелик, зроблений з снаряда, який був використаний під Бахмутом. Потім його привіз нам Роман Власенко, який власноруч його зробив. Дуже приємно. Також зі снаряда використано, зробили пара сімейна з Рівненщини, нам присилали. Бачите, різні роботи, різні техніки. То ну, дійсно вони цікаві. Поєднання янгеликів, а?
Цінні дуже.
Дуже цінні і мають свою історію. Якщо ви звернули увагу, є янгелики, які ніби розвернуті спиною. І, знаєте, ну, прийде час, ми зможемо розповідати про всіх, хто знаходиться зараз на окупованій території. Зараз, на жаль, ми не можемо про цих людей говорити, але вони роблять шалену роботу. Це дівчата і хлопці, ну багато жінок, які залишились і допомагають. І знаєте, коли нас як волонтерів в 2014 році, ну більше 14-15 хлопці військові просили якусь допомогу, це більше була допомога вивезти маму і тата, вивезти бабусю, дідуся, там, можливо, навіть родина залишалась, десь ховалась, ну, жінка, дружина з дітьми. Але ця історія мене, чесно кажучи, здивувала. Телефонує хлопець з батальйону «Айдар», пам'ятаєте, це специфічні були хлопці, яких навіть на обмін не давали, них розстрілювали. І просить: знайдіть для моєї матусі ананас. Я спочатку, чесно кажучи, десь даже розозлилась, бо нам десь хліба не вистачало, да, дітям якісь солодощі можна відправити.
Я дуже попросила цих дівчат, кажу, дівчат, ну не шокуйтесь, ну вони дійсно герої всі, давайте будемо щось знаходити. А знайшли банку з ананасом. Він психує. Я кажу, чому? Ну вибачте, ну там і так важко ще щось знайти. Потім він мені розповів цю історію.
Війна. Вже окупований Луганськ. У голод скарб окраєць від хлібини. Нетрадиційне тут прохання ананас.
Ой, ну
Для волонтерів міста це нечувані новини, неймовірне на той час, бо знали суті всі його глибини. Шукали відчайдушно волонтера ананас і таки знайшли його на уродини.
Так ананас став символом любові і родинного свята, і тому таким важливим. І щемливих історій безліч.
Сама страшна тема для нас, що вивезли, ну це ще не спрацювала наша влада, не вивезли дітей. Да? І чули, що зараз понад 20 тисяч у нас в Росії знаходяться. Це приклад того, дитячий будинок, який не вивезли в свій час з Миколаївської області, потім вони були в Росії, з Росії в Грузії, з Грузії зараз в Румунії. Коли були в Грузії, мені звідти вже цього янгелика пересилали. І чому монетки в мене це як символ того, що саме найдорожче, але за які гроші, ми ні за які гроші їх не можемо викупити. Як сказав Лубінець, щоб повернути нам зараз цих дітей, навіть дитину в день треба 55 років. Ну, занадто, ну, поки, знаєте. Те ж саме, як боляче мені під Кремінною, вибачте, 185 стариків були знищені просто російськими танками. В свій час влада їх просто не вивезла. Мені боляче це говорити, але це було. Є такі і позитивні, бачите, до речі, це з Рубіжного, правда, дуже схожа на Таню Жук з Рубіжного. От прям схожа, я її не От якщо приїде, я їй казала, приїдеш, я знаю, я ж кажу, ну дуже схоже прям на неї.
Та, дуже схожа на Таню. Дуже, вона була наша героїня нашої програми. Дуже схожа.
От є прям, знаєте, ну дивишся, і дійсно нагадує, де пряничні, де зі словами знову ж сильними станьте на коліна, помоліться, прийде мир. Це, ну, я вважаю, сильна теж робота професійного художника з Одеси. Є, до речі, ваші колеги також дарили 9 канал в Одесі, така пачка, ну, позитивне щось, балерінка, десь Карлсона нагадує.
Та, таке веселеньке. Це взагалі веселенький.
І знову ж таки шаблони. Ми думаємо, що янголятка маленькі, біленькі. Ні, навіть бабуся, бачите, така цікава, але бабуся янгелик. І це вже теж цікаво.
Ангел-охоронець дому, бабуся багато в кого.
Ну, це я вже така компонувала, да. А більш того, я вам скажу, у мене ще така мрія зробити перший міжнародний фестиваль саме в долині янгеликів. І в мене є жінка, якій 76 років, вона каже, я буду учасницею. Обов'язково буду учасницею. Це теж про те, що не лише діти.
Так як бабуся.
Ну, тут я теж не буду розповідати всім, тому що в одному 4 техніки зразу, бачите, і Лялька портретна, і перлини, ой, бісер, і папір, всі техніки одразу. Ляльок робив хлопчик свій час, двох, який виїхав з Луганська в Полтаву зі словами з 14-15 років дитина ще мріяла, каже, я готовий їх кожен день робити, аби швидше повернутися до Луганська. Просто лялечка, яка не коштувала чуть життя одному хлопцю. От тож, знаєте, він такий простий-простий. Він, Ангелик цей знаходився спочатку Прага, Москва, Луганськ, потім передала мені моя колишня викладачка в університеті в місто Кремінна. Вона передала його зі словами: ми так мріємо, щоб Луганщина була звільнена і замайорили українські прапори. Це є студент, просто тоді ще був кордон у нас, станична Луганська, перехід був. Хлопець не знав, що його будуть обшукувати. Хлопець взагалі не знав, що там в тій коробці. Його врятувало те, що дуже заможній тато його просто викупив. Отака лялечка могла б коштувати життя. Біля неї був лист, що ми так чекаємо перемоги, ми чекаємо повернення сил.
Ага.
Оце мене вразило.
То передали цей ангелик з листом разом.
Да. І за цей лист людина чуть не коштувала їй життя. Оце теж, знаєте, вразило, що, здається, чому, як тут кожен зі своїми історіями, і там би вам...
Ой, ну це диво, що не коштувало за такий лист життя.
Але ангели – це завжди про диво і про надію.
Цього ангелика подарував нам колишній рупор Майдану, потім міністр культури Євген Ніщук. Він подарував нам його вже в себе в міністерстві, бо його вразила наша виставка, яка була тоді в Києво-Печерській лаврі. Він такий, бачите, подвійний день-ніч. Але як я людина, яка за культ життя навіть під час війни, то завжди виставляю день. А одна військова тут була і каже, ви знаєте, зараз і ніч така, що її треба пережити. Ну все ж я виставляю сюди, знаєте, таким позитивом і виставляю саме як день. А що стосується, ну це Луганське земляцтво нам дарувало також ікона архістратига Михайла, то у нас окрема там колекція ікон, ми потім виставимося, нам території вже не вистачає. Знову ж по шаблонам, стереотипам, що янгелики, які вони? Хтось запитує крила, да, є такі, що мають і 6 крил, якісь очі прикривають, і 10 очей мають. Ну, це у нас такі джинсові. І взагалі завжди в грудні ми робимо скільки, який рік, яка кількість ялинок. То це дуже цікаві у нас. І ялинка ЗСУ допомагайка є, і ну, ялинка-мандаринка в стилі етно є, але всі з янгеликами. Це дуже цікаво. А ця робота і цей подарунок є, мабуть, улюбленою роботою всіх музейщиків, і київських, і долинських, і в різних містах України. Це зробив нам колектив Рівненського театру зі словами, що цей ангелик є символом Полісся, льон і червона вишивка. Ну, дійсно дуже гарно. На цей час це сама велика робота, є там саме маленьке, це сама велика. Це теж робили викладачі, діячі культури долини, якщо вгадуєте, тут музей Бойківщини, міська рада, кожен себе малював. А це, знаєте, таке серце непросте, це серце вдячності всім тим, хто, знаєте, Ніби здав екзамен на свою приналежність до української нації. Мені особисто також повезло, перший рік я тут безкоштовно жила в квартирі жінки, яка мене взагалі не знала. От уявіть собі, вона в Італії десь була, да? Ніна Йосип, я їй дуже дякую. І вона сказала, ну живіть, коли закінчиться війна. Ну, вона потім приїхала. Я їй вдячна за це, бо багато людей, знаєте, розуміли нашу ситуацію. Як мої друзі кажуть, ну ти ж теж безкоштовно давала людям прихисток. Ну то ж я давала, а тут, здається, приїхав чужий край, да? Тому це серце вдячності тим, хто зшивав наші серця. До речі, ця робота також була подарована лялькаркою в Києві, коли у нас була виставка. Я завжди сміюсь, кажу, наш музей цілий завдяки двом президентам. Це президент громадянського корпусу Роман Солодка, який допомагав мені з пересилом цього, з хранінням, там, ну, з зберіганням, вибачте, робіт цих в Києві. І Оксана Воропай, саме вона тоді запросила мене в цю ну, надзвичайно високого рівня, я вважаю, вибачте, виставку, яка була в Києво-Печерській лаврі. І вона попросила деяких лялькарів українських, які виставляються на міжнародних виставках десь в Грузії, в інших країнах Західної Європи, попросила зробити ляльок. І каже: Олена, а ти знаєш, що не всі можуть зробити. Ну, а це парасоля, знаєте, теж як символ того, що я дітям особливо вчора кажу, порахуйте уважно, от ви швидко скажіть, скільки тут янголиків? <laughs> Ну, ви то швидко.
8 або
Ні. 5. Ну ви молодець. Це, знаєте, свідчення того, що ви не втратили віру. Завжди люди не дораховуються одного. Це шухляда, де у нас пишуть побажання. Бо Святий Миколай у нас лише приходить взимку, а янголи цілий рік.
При нагоді обов'язково залиште своє прохання, побажання в тій шухлядці. А наша ж тема із історії янголів та людей якось несподівано перейшла знову до теми про мову, до теми болючої для людини, що пройшла складний шлях і зараз продовжує проходити його, даруючи іншим світло янголів.
Я в Луганській, я перейшла, вибачте, з 14-го року, бо ми розуміли, що це, ну, навіть як приклад вам скажу. От в 14-му році місто Сєвєродонецьк, шпиталь. Хлопець, який родом з Західної України, потрапляє в шпиталь. Приходячи в себе, він чує російську мову. Це наші лікарі, але вони говорять російською. Який у нього стан? Він не розуміє, він в полоні, чи він, ну, дійсно, де він знаходиться. То йому просили, будь ласка, шановні лікарі, переходьте нехай на ломану українську мову, ну, дійсно має значення.